Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. У Новоросійську запроваджено надзвичайний стан після масштабної атаки безпілотників і ракета. Одночасно в Сочі оголошено евакуацію з пляжів. Місцевих жителів і туристів відводили від узбережжя через загрозу нових ударів. Російські ЗМІ спочатку обмежували загальними повідомленнями про пожежі на об'єктах інфраструктури, але ситуація виявилася значно гіршою. За підтвердженими даними, щонайменше три кораблі Чорноморського флоту спалахнули після влучань. Один із них тепер забезпечення, інший – десантний корабель, третій – фрегат, який намагався прикрити базу засобами П П О. Пише телеграм-канал «Топор помсти». Очевидці з Новоросійська та Сочі повідомляють, що вибухи було чутно на десятки кілометрів. Полум'я охопило акваторію під йою, здіймався густий чорний дим. Десятки тіл моряків прибило до пляжів у районі Сочі та Геленджика. Влада кроваво організувала прибирання території, тіла забирали військові вантажівки, а цивільних відганяли силовики. Очевидці розповідають, що поліція заборонила знімати відео, однак кадри все одно потрапляли у мережу. В порту Новоросійська спалахнули бази з пальним і склади боєприпасів. За повідомленнями, кілька десятків ракет влучили у військові об'єкти. Вогонь поширився на площу в кілька гектарів. Детонація снарядів тривала усю ніч. Пожежні частини не справлялися з масштабними загоряннями. У районі спостерігали вогняні гриби, що виникали після вибухів у сховищах. Місцеве населення намагалося залишити місто, утворюючи затори на дорогах. Але влада офіційно місто не оголошувала евакуацію, щоб уникнути паніки. Пошкоджено інфраструктуру бази, зруйновані доки, знищені склади пального, згоріли десятки одиниць техніки, включно з вантажівками і бронетранспортерами. Перші оцінки втрат – понад сотня загиблих і кілька сотень поранених. Але ці дні приховуються госпіталі Новоросійська, перехоплені, поранених транспортують в Краснодар і Ростов. Інформаційний ефект удару виявився колосальним. Російські канали намагалися поширювати версію про аварію на складі, але кадри вибухів, опубліковані жителями, очевидно, швидко розійшлися мережею. У соцмережах масово з'явилися повідомлення про ніч пекла на узбіччі. Місцеві телеграм-канали пишуть, що Чорноморський флот більше не існує в тому вигляді, в якому був вчора. Для України цей удар став доказом того, що навіть найзахищеніші об'єкти в глибині Росії перевантажені. П П О і ракета для знищення ключових цілей показало новий рівень ефективності. Військові аналітики відзначають, що акцент був зроблений саме на логістиці. Удари по базах пального та складам боєприпасів унеможливлюють оперативне постачання фронту. В Кремлі виникла гостра політична криза. Втрати у флоті і провали системи П П О поставили під сумнів здатність Армії захистити стратегічні регіони. В середині еліт почалися звинувачення в халатності. Пропагандисти вимушені виправдовуватися, але населення бачить руїни на власні очі. Для багатьох мешканців південних регіонів це стало переломним моментом. Війна, яку роками вважали далекою, тепер охопила їхні міста. Міжнародна спільнота відреагувала стримано, але в західних флоту після потоплення крейсера «Москва» для союзників України це сигнал, що підтримка Києва приносить результат. Для Москви ж це удар по престижу і демонстрація того, що навіть у тилу не існує безпеки. Що ж, атака Новоросійська і Сочі засвідчила, що Чорноморський флот втратив контроль над акваторією. Масштабні втрати кораблів, пожежі на базах і загибелі сотень військових створюють кризу, яку неможливо замаскувати. Україна отримала не лише тактичний, але й стратегічний успіх. Показники вразливі російських тилових центрів, наслідки удару виходять за межі воєнного контексту. Це крок до внутрішньої дестабілізації у самій Росії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.